Ось такий доглянутий, гарно прикрашений акваріум у цьому чудовому офісі. Бачите, для жінок зробили такий гарнесенький подарунок. Така тут культура корпоративна. А це краєвид сьомого поверху цієї офісної будівлі. От, звісно, що це в Одесі, але це не категорія А десь у центрі. Це промислова зона. І він, мені здається, тут є містечко таких от офісних будівель, а це, здається, був найперший. Бачите, тут багато зелені. І дизайн, він дещо змішаний з радянськими традиціями, оці панелі і ось ці темні коридори. А з іншого боку, тут вже не цементна підлога, а такий шикарний, гарний, чистий ремонт. Але мені тут більше на все подобається ліфт. Колись я користувався такими у молодості. Зараз покажу, чому він мені подобається. Ось ми натиснули кнопку виклику, і тут зупинка на сьомому поверсі, і бачите, розділення йде. Непарні і парні. От і до нас ліфт приїхав. От. Перший поверх. І ось ці цифри. От. За дивним збігом обставин, це єдиний ліфт, якому я в Одесі довіряю, бо його обслуговують ті люди, до якого я приходжу сюди в гості. А з іншого боку, я їм не користуюсь, бо ті люди заради фізичної форми самі на сьомий поверх піднімаються пішки. І я з ними. І тут теж трішечки від совковості, і буфет, і столова, і отакий гарний хол. На все добре.